Доброго дня, дорогенькі. Йдемо у Олді. Хочемо побачити рулон обоїв. У нас один рулон остався обоїв із кухні. Щоб трошки прикрасити, чим поклеїти. Приболіла. Ледь іду, чхаю, насморк. Видно, що алергія, там щось трохи окна підкрашували. Коротше, переїхали, потомлені, не хочеться навіть ні знімати, ні говорити, чесно кажу, я геть заболіла. Віталій теж ледь іде, приболів. Надо буде до хірурга срочно. Якщо заходжу в Олді, що хочу щось, не знаю, що хочу, щось купити хочу. Побачимо, зараз треба. Що ти казав, костиліка треба купити, да? Щоб віровку більову. Багети ще купила, да таке, да клей, да ізвість на грубу купила. Да всякі там яка пістолета на термоклей. Ну, що там ще, всяка всячина куповували. Ой, сонечка мої, всім привіт! Показую вам, що ми зробили. Ремонт за двадцять чотири години. Бачите, поклеїли обої. Ось такі, як мрамор. Це в нас століса такі з кухні, ви бачили. Повісили тюль, шафа, тут дитячі куртки теплі. Таке, що нам не треба. Тут обув всяка дорога, фірмена, детська, Ірина, Нікітина. Красота. Потомилися, будемо їхати сьогодні до трьох часов ночі. Ну і тут всякі кроссовки, дуже круті. Не буду показувати, бо тут його багато. Тут його багато. Все, що зробили, те зробили. Нам пора. Мене вже Ігор переживає, а як ви будете їхати. Повісила тюль зірочкою. Поробили таку красоту. Багети трохи он поклеїли, погано держаться, але як щось, то переробиться. Все грубо, білюсінька, вибеляна. От. Це літня кухня та, що ви бачили. Що домик Домик, ну, високо на дереві, діти кажуть. Тут теж вибилили, ну, не знаю, світу навіть. А, є світ, да? А нема світу, все. Звісно, немає, тому що виключили. Все, грубо білюсінька, вже другий раз колись вам покажу. Все біленьке, ще й окно покрасили свахою. А тут яка це вже Віталік потім поробить розетки. Все, бачите, нема розеток. Тут у нас красота. Ну як вам? Ковролін. Наша робота. Це гостина така. Дітки тут гулять. Да й ми сьогодні ночували. От тут розкладається диван широко. Отак. Я замучена. Іра сваху завезла теж додому. Приїхала з роботи, то ми з свахою таке білили коридорчика, поклеїли обої, і вже сваха поїхала додому. Іра завезла, і Данечка поїхав, бо завтра Ірі раненько треба в газову контору. Договор треба якусь заяву написати, договор заключити. Я ледь говорю, мені дуже важко і погано, і трохи приболіла, так що такі справи. Я сьогодні ще навіть і не їла, а вже сьогодні десять часов вечора. Так що всім до побачення, дякую, що ви за мною. Дякую за вашу підтримку, дякую за добро. До побачення. Я вас обожнюю всіх. Пока.